Номер сто двадцять шість «Запишись на щеплення». Бендери почали приймати онлайн-заявки на вакцинацію. Онлайн чи офлайн в уряді вирішують, як діти навчатимуться з першого вересня. двадцять дев'ять років на першій кнопці. Перший Придністровський святкує день народження. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Зроби щеплення, захисти себе і близьких. Коли мова про життя, сумнівів не повинно бути.
Ковід-статистика залишається низькою вже кілька місяців. За останню добу захворіло двадцять сім чоловік. У всіх населених пунктах триває вакцинація. Придністровці кажуть так щепленню.
Мы считаем, что все-таки нужно прививаться.
Ми вважаємо, що все-таки потрібно вакцинуватися, і це розумний вихід, і скоріше повертатися в нормальне життя, за яким ми так скучили.
Это уже выбор каждого.
Це вибір кожної людини. Якщо вона вважає за потрібне, хай вакцинується. Якщо не вакцинуватися, то немає ніякої гарантії, що ти захищений.
Всього у нас прищепилося понад шістнадцять відсотків населення. Ми ще на шляху до колективного імунітету. Для цього потрібно, щоб провакцинувалося близько шістдесяти п'яти-сімдесяти відсотків населення. Зараз у доступі дві вакцини – Янсен і Пфайзер.
Мы сейчас ожидаем.
Ми зараз очікуємо поставку вакцини AstraZeneca. Молдова отримала її за програмою COVAX. І, звичайно, десять відсотків від загальної кількості отримаємо і ми. Можливо, вже до кінця тижня. Так само очікується поставка ще Янсен і Pfizer. Готуються документи поки. Тому, може, до наступного тижня ми також отримаємо додатково ці вакцини.
Обсяги партії ще визначають. Нагадуємо, що записатися на вакцинацію можна і за єдиним номером сто двадцять шість. Таку ж послугу надає і портал Держпослуг. Запис на вакцинацію на головній сторінці.
Єдиний номер для запису на вакцинацію тепер і в Бендерах. Набирайте сто двадцять шість, як і в Тирасполі. У кол-центрі допоможуть студенти П Д У. Обов'язково підготуйте паспортні дані, їх запитують. Потім всіх бажаючих вакцинуватися розподілять по міських поліклініках. Підхід адресний, щоб було зручно і недалеко йти. Дату вакцинації кол-центр повідомить через день після запису. Лінія працює по буднях з восьмої тридцяти до сімнадцятої години. Скоро до номеру сто двадцять шість підключать і інші міста. До речі, бендерчани можуть записатися на щеплення і онлайн, як і для столиці. Запис доступний на порталі Держпослуг. До слова, щодо цифровізації послуг Мінохорони здоров'я. Електронна реєстратура, ведення карт пацієнтів і історії хвороб – все внесуть в мережу. Прем'єр Мартинов доручив МОЗ підготувати дорожню карту протягом трьох тижнів. Потім плани обговорять докладніше.
Онлайн чи офлайн? Як діти навчатимуться у новому навчальному році? Питання обговорювали в уряді. Остаточного рішення поки немає, його ухвалить оперштаб при президентові. До наболілої теми повернуться у кінці серпня.
Поки ще невідомо, як діти навчатимуться в новому навчальному році. В уряді готуються до всіх варіантів. Звичайно, більше схиляються, щоб з першого вересня школярі вже сіли за парти. А ось наскільки це буде можливим, покаже епідситуація.
Государство.
Держава спільними силами має зробити все, щоб освітній процес першого вересня запустити в нормальному форматі. І в цьому напрямку робиться багато. Це і зусилля за лінією щеплювальної кампанії, і забезпечення шкіл та інших навчальних закладів всіма предметами захисту. Дуже багато звернень батьків, педагогів з приводу того, щоб першого вересня запустити освітній процес в нормальному форматі. І ми працюємо в цьому напрямку.
Остаточне рішення ухвалить оперштаб при президентові. В уряді тим часом визначили заходи безпеки в навчальних закладах. Санітарна дисципліна під суворим контролем.
Необходимо строгий контроль.
Необхідний суворий контроль, щоб навчальний процес починався для кожного класу в окремий час. За кожним класом закріпити постійний кабінет для уроків. Крім того, необхідно деталізувати графік відвідування їдальні. Цим ми зможемо мінімізувати контакт і всередині школи. У санвузлах і класах повинні бути антисептики, рідке мило, приміщення класів та коридорів треба провітрювати. Також дуже важлива обробка повітря бактерицидними лампами.
Чи необхідно буде педагогам робити П Л Р або тест на антиген перед початком навчального року? Все залежить від епідситуації в республіці. Якщо погіршуватиметься, педагогів протестують. У школах також складені списки бажаючих зробити щеплення. Для стабільності епідситуації треба, щоб вакцинувались шістдесят відсотків вчителів в кожному навчальному закладі.
Для школярів надрукують робочі зошити. Вони будуть безкоштовними. Раніше батьки купували їх власним коштом. Минулого року проблему вирішили.
В прошлом году мы запустили.
У минулому році ми запустили програму за дорученням президента і підбили підсумки. Наскільки я розумію, були хороші відгуки про цю програму і у батьків, і у педагогів. І я, як батько дитини, яка ходить до школи, знаю, що це була за проблема. Кожен її вирішував як міг, як умів. Однозначно, це було питання, яке вимагало рішення на рівні держави, і воно буде вирішено.
У дві тисячі двадцятому для початкової школи надрукували майже шістдесят сім тисяч робочих зошитів.
Святкові дні для Придністровської телерадіокомпанії. сьомого серпня тридцятирічний ювілей відзначило Радіо один, а сьогодні свято першого Придністровського. Саме дев'ятого серпня, двадцять дев'ять років тому, розпочав мовлення державний телеканал Т Б П М Р. Багато хто так його і називає дотепер. В ефірі новини, розважальні та громадсько-політичні програми, проекти для дітей про здоров'я, спорт – все найактуальніше та яскраве і трьома офіційними мовами. Т Б П М Р – перший республіканський або перший придністровський, головний телеканал республіки. двадцять дев'ять років тому його створювали самоучки, журналісти, монтажери, оператори, декоратори. Перші новини в основному про воєнні події дев'яносто другого. За роки роботи від маленького приміщення доросли до студійних павільйонів, від коротких інформушок до великих проєктів і фільмів.
Начиналось с того, что не было ни техники, не было ни специалистов, но нужна была информация.
Починалося з того, що не було ні техніки, ні фахівців, але потрібна була інформація.
И благодаря тому, что здесь слово необходимо, нужно, мы запускали то, что не преподавалось еще в Pridnestrovie, да и Pridnestrovie становилось на ноги.
Ми ставили на ноги і робили все з нуля методом проб і помилок. Сьогодні ми висвітлюємо всі події, що відбуваються в нашій республіці, співпрацюємо з центральними російськими каналами, впроваджуємо у себе їхній досвід.
И мы делали все с нуля, методом проб и ошибок, методом съемок непонятно как, непонятно чего.
Наші плани на новий сезон в тому, щоб наш постійний глядач не пішов від нас, а новий прийшов.
И потом в следующий раз уже эти ошибки не делали, делали.
Перший Придністровський – це десятки проєктів – інформаційні, пізнавальні, розважальні. В путь, спеціальна розмова, кеп-підсумки, питання дня, новини молдавською та українською мовами, країна легенд, спорт на першому і багато інших проєктів чекають на нашого глядача у новому сезоні.
Каждый новый сезон — это рождение.
Кожен новий сезон – це народження для нас наших нових телевізійних героїв. Нехай кожен, працюючи тут на своєму місці, зробить щось краще. Глядачам чекати тільки хорошого. Наші можливості як обмежені якимись речами, так само вони безмежні в плані творчості. Щось вже є, щось буде сюрпризом, а щось будемо придумувати з коліс і на ходу. Це буде великий, класний, крутий сезон.
З першого року свого існування перший віщає трьома офіційними мовами – російською, молдавською та українською. Наша редакція після затяжного карантинного режиму повернула проєкт «І рідні обрії». Життя української громади, найяскравіші сторінки буднів республіки в культурно-пізнавальних сюжетах наших кореспондентів знаходять відгук і далеко за межами Придністров'я.
Именно смех, бодрость, игры, подарки и, конечно, праздничное настроение.
А це наші ювіляри. Наші колеги-радійники у вихідні відсвяткували тридцятиріччя з дня створення головної радіостанції країни.
У нас есть из инструментов только голос, по сути. Ну, голос.
У нас з інструментів тільки голос, і чим більше емоцій ми будемо вкладати, тим більше ми зможемо передати нашому слухачеві настрій, створити якийсь образ або особливо яскраво описати те, що ми говоримо.
Ну, во-первых, радио — это у нас
По-перше, радіо – це у нас велика сім'я, близько п'ятдесяти осіб тут трудиться, і ми один одного дуже любимо. Радіо – це дуже динамічна робота. Ми в курсі всіх новин. Розважальна редакція – це завжди драйв, підйом, гарний настрій. Національні редакції пропагують свою культуру, традиції, і ми один у одного дуже багато чому вчимося.
Нові програми та проекти. Зараз наші монтажери, дизайнери, звукорежисери працюють над новим оформленням. Все, щоб сподобалося вам, нашому глядачеві і слухачеві. У Дубосарах реконструюють парк енергетиків. Через великий обсяг робіт вирішили проводити відновлення поетапно. В цьому році у планах будівництво спортивних майданчиків зі штучним покриттям.
Дубосари – парк енергетиків, скоро його буде не впізнати. Реконструкція в розпалі. Після тут буде дві зони. Одна для активного відпочинку, занять футболом, баскетболом, волейболом, тенісом, бігом і воркаутом. Будівництво вже почалося. Роботам трохи завадили зливи. Зараз будівельники надолужують згаяний час.
Площадка.
Підготовлений майданчик, наразі виконано підпірні стіни і роботи йдуть в повному темпі. Будуть залиті бетоном майданчики, далі підготовка під покриття. Обидві площадки будуть зі штучним покриттям. Баскетбольне поле за розміром буде найбільшим, і цей майданчик буде дозволяти займатися і волейболом, і тенісом.
При підготовці місця для будівництва спортивних майданчиків зрубали близько десяти півсторічних дерев. Велика частина з них з підгнилими стволами. До вирубування зелених насаджень у Дубосарах не всі поставилися однозначно. Місцева влада запевнила, замість них обов'язково висадять нові, швидкорослі. До того ж сюди вже підвели водогін, щоб їх поливати.
Когда старый парк преображается, в нем
Коли старий парк перетворюється, в ньому з'являється щось сучасне, потрібне людям для їх здоров'я, і це добре. Так, ми переживали, що деякі дерева зрубали, але що робити? Потрібно, щоб були майданчики. Я пояснюю це нашим людям, особливо літнім. Треба інтереси балансувати, щоб цікаво та комфортно було і молодим, і літнім. Тут лунатиме веселий сміх, крики уболівальників, і парк оживе. Він наповниться голосами молодих.
Будівництво спортивних майданчиків у парку завершиться восени цього року, а в наступному реконструкція продовжиться. У планах розширити і перетворити сцену, побудувати приміщення для музичного обладнання та гримерки для артистів, зручні місця для глядачів у вигляді амфітеатру, гірки та гойдалки для дітей, ексклюзивний ігровий корабель займе своє місце в зоні відпочинку і розваг.
У Рашкові відновлять стародавню синагогу. Спонсор проєкту – Євросоюз. Фахівці обстежили стіни і вже розпочали будівельні роботи.
Стародавня синагога в Рашкові, побудували її в тисяча сімсот сорок дев'ятому. Тоді землями володіли князі Любомирські. У будівлі унікальна архітектура, всі чотири зовнішні стіни – фасади. Кожен оформлений по-своєму. Зараз все не розгледиш, з роками частина стін пішла під землю.
Для того, чтобы найти тот первоначальный уровень.
Для того, щоб знайти первісний рівень даного приміщення, треба від підвіконня заглибитися на цілий метр насипу. Тут, в цьому великому залі, мали можливість молитися тільки чоловіки. Ще був молитовний зал для жінок, є і потаємний хід.
Перший етап відновлювальних робіт – консервація збережених стін. У всіх частинах будівлі вони мають різну висоту – від семи до тринадцяти метрів. Основний матеріал – скельний бутовий камінь. Його вирішили брати з кладки старих будинків і підвалів. Цей камінь подібний закладеному в стіни синагоги майже три століття тому.
Все заросли, все вот эти вот насаждения, которые
Всі зарості, нарости ми повинні зараз видалити. Частково стара кладка, яка буде розбиратися, доповниться до певного рівня новою. Треба близько двохсот кубів бутового каменю. Штукатурка, ліпнина, косаутські вироби, колони ми повинні зберегти, не чіпаючи.
До кінця року планується розчистити основу до фундаменту, відновити відсутні елементи кладки до однакової висоти і накрити по периметру верх стін черепицею. Наступний етап – археологічні дослідження. Вони розпочнуться навесні.
Середина апреля мы начнем здесь археологические раскопки.
З середини квітня ми почнемо тут археологічні розкопки. Вони будуть на цій території праворуч, тому що там був вхід на другий поверх. Ми повинні прибрати ґрунт до натуральної підлоги, де були стовпи, які підтримували звід. Ось ця стіна повинна бути реставрована повністю, вона передня. А цю стіну чіпати не будемо, щоб залишити для історії той вигляд, який маємо зараз.
Наступна сторінка з історії єврейської культури в Рашкові розпочинається з відновлення синагоги. До тридцятих років минулого століття її відвідувало близько трьох тисяч місцевих євреїв, а на майбутнє приміщення використовуватиметься як музей.
Я рад, ребята, встрече с вами. Прошу вас, будьте мне друзьями. Привет вам, женщины, мужчины. Привет, девчонки и мальчишки. Привет, земные ребятишки.
Цар морів та океанів на поклик відгукнувся відразу ж, але припас собою конкурси та забави. Аби потрапити у клуб до Нептуна, потрібно бути спритними, сильними і сміливими. Це і перевіряли.
Нужно было э, набирать в чашку.
Потрібно було набирати в шашку воду з відра і переливати воду в інше відро. І у кого більше води в відрі, та команда й виграла.
Очень интересная команда.
Дуже цікава команда, дружна, і все було дуже класно.
Еще в десятом году.
Ще в дві тисячі десятому році нас запросили народний вокальний ансамбль «Селяночка» на передачу «Грай гармонь». Там так було гарно, масовість така, і нам теж захотілося створити щось своє.
Так і з'явилося свято Нептуна, а ще чудовий настрій і запас позитивних емоцій, пісні, танці, акробатичні трюки і хороводи навколо багаття.
Нам было очень весело.
Нам було дуже весело. Ми хочемо ще, щоб в наступному році було так само.
Детям интересно.
Дітям цікаво, вони зустрічаються, спілкуються, канікули тим паче, спілкування, радість, емоції позитивні. Звичайно, це важливо, такі заходи, бо це більше згуртовує людей між собою.
Наприкінці свята за традицією містян частували гарячою юшкою.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у середу. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.